Всім привіт! Ви на каналі Yastrub Games. З вами Михайло, і ми по... сьогодні ми поіграємо в ігру, яка переклад е, назви якої Місячне прощання. М... М... е... Мемадора, місячне прощання, чи Momodora. Хе. Скоріш за все, ну да, Momodora, якось так. І перше, що я зроблю, це, по-перше, е, стикшу звук. Де він тут? Гучність звуків. Нехай буде спочатку так. О. Е, Застосувати зміни саме так. По-друге, прив'язка клавіатури. Тут взагалі незручне управління, управління на стрілочки, це прекрасно. Стрибок на А. Тут а, взагалі все переплутано. Е, бігти лівий shift, це дуже добре. Ухилитися Q. Напад S. А не можна. Оу, оце погано. Тут не можна, як це називають, вибрати. Коротше, тут управління лише на клавіатурі, мишкою не можна нічого зробити. Ну, хоча б стрибок я зроблю собі на, на Space. Ухилитися Q, напад S. Думаю, привикну до того. А, підтвердити. Так. Е, ну, клас, я не можу на Enter перекласти. Скасувати S. Ну, гаразд. Застосувати зміни. Назад. Комірка один. Новий файл. Що ж, почнемо. Е, складність. Виберіть рівень складності. Ти також можеш змінити її в будь-який час через меню налаштувань. Прикольно і не дуже легко. Звичайні. Для гравців, які віддають перевагу більш спокійній грі, не надто переймаючись складними битвами. Для гравців, які готові випробувати свої сили, бойові умови та такі як отримані ушкодження та періоди невразливості будуть набагато складнішими. Ні, ну з одного боку, інтересні, дуже інтересно буде дивитися вам, коли я буду мучитися, оцей звичайний. З другого боку, легкий рівень — це я буду спокійно йти, проходити по сюжетці. Е, розшарити і, типу, я не знаю, напишіть в коментарях, яке вам більше подобається. Я виберу. Опа, нехай цей. Відрегулюйте яскравість так, щоб було видно символ вище.
Нехай. Автозбереження. Ця гра підтримує систему автоматичного збереження прогресу. Не закривайте гру, якщо в нижньому правому куті є екрану є білий листок. Ну, все по стандартній схемі. Передзвін чорного дзвону. Чорний дзвін попередження про щось погане схоже. Схоже на те. Під місячним небом відлуння ехо дзвону лунало тринадцять разів. тринадцять разів? Не дуже щасливе число. Чи щасливе? Не пам'ятаю. Вроді не щасливе. тринадцять разів. Ну, я не встиг прочитати. Ну, думаю, ви встигли. Нехай зглянуться на нас боги і зішлють свою милість. Це, звісно, добре, але мені здається, у них є важливіші справи. Наскільки я знаю, це одна з частин... Тут є ціла серія ігор, і це, і ця гра одна з них. Не перша частина. І якщо, якщо вам сподобається, напишіть, я може пройду остальні частини серії цих ігор. Але якщо ви нічого не напишете, це, думаю, я не пройду. Я не особливо люблю платформери, хоча, хоча і в, в той же самий час вони мені дуже подобаються. Так, і, і що далі? Мені треба поспішати і знайти дзвонаря. Уї. Це був демон. О! Це, як це називають? Опит. Ей. А, тут двойного... Ау. Тут двойного стрибка нема. І тут я спуститися не можу. Вибачаюсь. О, що це таке було? Тут є щось типу досвіду чи щось таке. Зелене це сердечко, хоча воно червоним зазвичай вибиває, а от тридцять, я без поняття, що це таке. А коли він вибухає, мені щось з того дається? Ну, тобто цей рівень, що він? А. Блін.
Хто б міг подумати? Ау. Опс. Ну, перша смерть була... Цього було не цей. Тут уже переможені, значить я рівень не зовсім заново проходжу. Пер... Першої смерті... Від першої смерті не, в іграх не втечеш ніяк і... Взагалі ніяк. Оце не дуже туди вверх ніяк не заберешся. Цей монстр... Витривалість. Тобто це синя, це витривалість? А ні. Ау. Кнопка ухиляння на Q трошки непривично. Утримую, утримуй вниз та підстрибуй. Ага. Знакоме управління, знайоме. Часто в платформерах е, е, цей, якщо я не помиляюся, це ігра жанру платформер. Е, так ось. Часто таке управління використовується в платформерах. Е, прыжок і вниз, щоб опуститися вниз. Магічні бали відновлено. Ще би розказали, що за магічні бали. Опа. Натисніть вгору е, плюс напад для стрільби стрілами та ураження ворога. Ух ти. Вгору плюс напад. Ну. Ага, треба спочатку так. У мене червоні стріли. Я думаю, будуть щось типу зелені, сині або обичні стрі... сірі. Ніфіга себе ми хитрі. А, ха-ха. Оце, оце було хитро. Чому я сразу не додумався? У мене стріли безкінечні? Чи ні? А, секунду. Витрачається витривалість, а стріли, схоже, якісь магічні, тому вони не витрачаються.
Та, та блін. Запригни. О. Що тут таке? А, як я й думав, секреточка. О! Поповнює жизьку, прямо як їда в Майнкрафті. До речі, щодо Майнкрафту, напишіть, чи ви б хотіли, щоб я проходження Майнкрафту зробив. Ау! Дзвін як, е, як збереження прогресу непогано. Здалося, що якусь там фігню можеш підібрати. На мості буде бос. Хто б міг подумати? Ай, тихо. Я якось, е, да, продовжити. Тільки не кажу, що з самого начала. Дзвін, дзвін, да, дзвін. Е, так. Е, що я можу сказати? Приготов... Уже приготуюся нажимати Q. Це як в трансформерах найбезпечніше. Найбезпечніше місце. Е, ой, тихо. Коли б'єшся з таким ворогом, це. Ай. Блін. Це в нього під ногами. А тут, схоже, це трошечки не так працює. Тут прикольна міні-карта, яку я не сразу в ігрі помітив. Ау. Я, я з ним не можу. Блін, я не встигаю. Та не так, ай. Це буде довго. І тут нема як підлічитися.
Fuck. Не встиг нажати Q, але я нажав. Я нажав, я клянуся, я нажав Q. На Q тут я не пам'ятаю, нагадаю цей. Ухилятися. Коротше, я вибираю таку тактику. Буду триматися від нього подалі. Стріляти з лука, а коли він буде насилати на мене волну, я буду ухилятися. Опа. Не ухилився. Fuck. Та блін. Ну, все, це, це кінець. Проблема в тому, що я не встигаю нажати уворот. У мене пальці розкидані непривично, тим паче я щось читав, що ця гра більше розчитана на, геймп... на геймпад. А в мене його немає. І мені подобається цей бос, знаєте чим, типа? Як не крути, меч наносить більше. Що зробити? Що я міг зробити? Fuck. Коли я половину жизки зняв, я міг щось зробити. Коротше, я не знаю, якщо тут можна покращувати буде лук, то це дуже добре, але поки що він безполезний. Тут, коротше, бити мечом, ухилятися, бити мечом, ухилятися. Це настільки логічно, що я не знаю, чи я раніше до цього не додумався. Fuck. Ай.
Що? А. Ух ти ж. Та блін. Тобто якусь фігню тупо мені... Мене від... Я думав... Мене відволікло за... мі- з... за... Я відволікся через якусь фігню, яка валялася на землі. Я думав, що коли перший раз вибило коло нього цю фігню, я думав, що то буде щось таке, типу, знаєте, як в іграх буває, типу, підходиш до боса, зажимаєш якусь кнопку, і головний герой робить якесь добивання або дуже дуже при-, робить прийом, який дуже сильно знімає жиську. Живу. Та Q, Q. Та блін, я ж нажав Q. Це ж не смішно. Дальше будуть боси потяжче. О, во, во, во. Занадто мало жиськи. шістдесят із тридцяти п'яти. Та твою ж наліво, мені здається, що або все дуже швидко відбувається, або ігра вже не реагує, коли я нажимаю на Q. Або я случайно нажимаю не на Q, а на щось друге. Як говорив один чувак в, в одному... Як говорив один персонаж у, у мультсеріалі Отель Хазбін, пора, пори, пора закінчувати.
Ай, fuck. Давай, підійди до мене. Оп. Умничка. Тут тобі і смерть, bitches. Ай, fuck. Щось я як Оптимус Прайм в другій частині зазнався трошки. Та ні. Ти не пройдеш! І міст пав, пав, пав вниз. І що далі? Мамо. Будь ласка, відкрий очі. Це на монстр говорить? Монстра прибило, а головного героя, головну героїню хтось знайшов. Я правильно вгадав? <gasps> У. Симпотна, симпотна синьоволоса жіночка з ушками. Тереза, це мій дім? Мамо, ми так хвилювалися за тебе. Е, Доля знайшла тебе непритомною. Де? Тобі зараз краще відпочити. Ну, вони... Куда главну героїню занесло? Може, її монстри в логово унесли? Та ні, бред, ти монстр по-любому помер. Тобі зараз краще відпочити. Оце монстр камікадзе, прикиньте, він скоріш, скоріше помре, чим, е, пер, цей, чим дасть ворогу втекти живим. Тобі зараз краще відпочити. Коли тобі стане легше, відвідай матріарха, вона чекає на тебе. Ух ти. Відпочивай. Може, трохи відпочину. Звісно. Я ж не просто так нажав на ліжко. Спи спокійно. Так, так, так і так, що це таке? Мадам. Коли тобі стане легше, відвідай матріарха. Він чекає на тебе. Це все, що ти можеш сказати. Нагадує домик, знаєте, яку гру? Терарію. Секунду. Е, матріарх чекає на мене. Знаєте, що мене доводить до паніки? О. Треба їх забрати. Ага. Цього також вистачить і на пристойне приношення. Підношення. Залиш місячні кристали у дзвіниці, щоб отримати благословення, яке з часом повертає здоров'я та магію. Благословення триватиме кілька хвилин.
Звучить прекрасно. Я думав, тут якесь, ну, не знаю. Е... О. Збереження буде. Знаєте, що мені дуже не подобається? Тут нема цієї. Я нажимаю на Escape, і воно не реагує. Але не суть. Коротше, така ігрушка. Надіюсь, вам подоб... сподобається, бо мені сподобалося. Да, трохи прийшлося з босом повозитися. Але мені подобається, що це один з тих босів, що вроді не з першого разу е- його пройшов, але ці всі спроби, коли з ним б'єшся, вони, вони не бісять, а вони навпаки приходять, при, приносять радість. Мені більше було не... Мене якось не бісило то, що я його можу... Е, е, що я е, не можу його пройти. Тим більше в кінці його при, е, пройшов. І мене мучила думка, що, блін, далі ж будуть тяжкіші монстри в ігрі. Але я думаю, ми з ними впораємося. Коротше, підписуйтеся, ставте лайки, дивіться, що... Е, тут дивіться, комент... Ну да, дивіться. Е, мої відео, інші мої відео, коментуйте, коментуйте, що ви думаєте про цю ігру. Всім удачки, всім пока.